П'ятикласники! Тема відеоуроку – ділення з остачею. Щоб зрозуміти, що таке ділення з остачею, звернемося до прикладу. Як сім шоколадок поділити між трьома друзями? Ми можемо міркувати і здогадатися, що кожен із друзів одержить по дві шоколадки і одна шоколадка залишиться. Ми говоримо «залишиться в остачі». Наші міркування математично можна записати так. сім поділити на три дорівнює два, в остачі один. При цьому сім будемо називати ділене, три – дільник, два – неповна частка, один – остача. Запам'ятовуємо, що остача завжди менша від дільника. Це добре видно на прикладі ділення куточком, адже якщо б остача була більша від дільника, ми мали б продовжувати ділення. Наступний приклад це наглядно ілюструє. чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім поділити на одинадцять. Виконуючи ділення куточком, ми одержимо чотириста п'ятнадцять, це буде неповна частка, а остачею буде два. Як же знайти ділення у діленні з остачею? Ми тільки що з'ясували на прикладі сім поділити на три дорівнює два і в остачі один. Щоб знайти ділене, ми повинні дільник помножити на неповну частку і до отриманого добутку додати остачу. сім дорівнює. Дільник три множимо на неповну частку та два і додаємо остачу один. Ми можемо це перевірити. Таким чином, наші міркування ми зараз зведемо у загальному вигляді. Наступна таблиця ілюструє той матеріал, який сьогодні ми вивчаємо. Ми розглянули приклад. сім поділити на три дорівнює два в остачі один. Ми можемо записати тепер у загальному вигляді, використовуючи формулу. Число А поділити на число Б дорівнює Q, а остача R. Пояснюємо. При діленні з остачею числа А на число Б одержують неповну частку Q і остачу R. Пам'ятаємо, що остача завжди повинна бути менша від дільника. Як же тепер знаходити ділене за неповною часткою та остачею? Ми з'ясували, що сім дорівнює три помножити на два і додати один. В загальному вигляді будемо записувати у вигляді формули. Щоб знайти ділене А, треба помножити дільник Б на неповну частку Q і додати остачу R. При цьому зазначаємо, що остача R завжди менша від дільника.
Таким чином, ми запам'ятали правило знаходження діленого при діленні з остачею. Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на неповну частку і до отриманого добутку додати остачу. Ми сказали правило словами і записали його у вигляді різнокольорової формули, яку ви зараз бачите на екрані. Запам'ятайте її. Розглянемо тепер приклади. сімнадцять поділити на п'ять дорівнює три, а остача буде два. При цьому ми можемо знайти тепер ділене сімнадцять, оскільки у числі сімнадцять п'ять поміщається три рази, тому ми п'ять множимо на три і остачу два додаємо. Наступний приклад: двадцять п'ять поділити на шість дорівнює чотири, це буде неповна частка, і в остачі один. Тепер ми можемо знайти ділене двадцять п'ять, оскільки число шість поміщається в числі двадцять п'ять чотири рази, ми шість множимо на чотири і додаємо остачу один. Ще один приклад. п'ятдесят шість поділити на десять дорівнює п'ять, це неповна частка, а остача шість. Маємо змогу знайти ділене п'ятдесят шість. десять помножити на п'ять і додати остачу шість. Розглянемо тепер задачі на ділення з остачею. Задача один. У дівчинки сто сорок гривень. Скільки зошитів за ціною шістнадцять гривень вона може купити? Щоб дізнатися це, ми повинні сто сорок поділити на шістнадцять. Виконуємо ділення куточком і одержуємо неповну частку вісім, а остача дванадцять. Іншими словами, наші сто сорок гривень дорівнюють шістнадцять помножити на вісім і додати дванадцять. Робимо висновок, що дівчинка може купити вісім зошитів та ще матиме решту дванадцять гривень. Наступна задача два. У таборі вісімдесят п'ять дітей. Скільки шестимісних наметів потрібно, щоб розселити дітей? Таким чином, ми міркуємо, що усього у нас вісімдесят п'ять дітей, і нам треба поділити на шестимісні намети, тобто вісімдесят п'ять поділити на шість. Одержуємо неповну частку чотирнадцять, а остача один. Іншими словами, загальна кількість дітей вісімдесят п'ять, ми можемо записати це як шість помножити на чотирнадцять і додати один. Ми міркуємо, чотирнадцять наметів будуть використані повністю, там будуть розміщені по шість дітей, а для однієї дитини, яку ми записали остача, нам також треба забезпечити її наметом. І тому у відповіді ми повинні записати, потрібно п'ятнадцять наметів, оскільки у чотирнадцяти наметах ми розміщуємо по шість дітей, шість помножити на чотирнадцять дорівнює вісімдесят чотири, а для однієї дитини також потрібен намет. Відповідь: усього п'ятнадцять наметів потрібно.
Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер чотириста двадцять два. Виконай ділення з остачею, перевір результат. Почнемо з першого завдання, і ми повинні тисячу двісті п'ятдесят сім поділити на вісімнадцять. Будемо виконувати одразу ділення куточком. Починаємо ділення. Ми ділимо на двоцифрове число, розглядаємо спочатку дванадцять, але це менше, ніж вісімнадцять, тому неповне ділене буде сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять поділимо на вісімнадцять, візьмемо по шість. Перевіряю. шість помножити на десять – шістдесят, шість помножити на вісім – сорок вісім, шістдесят плюс сорок вісім дорівнює сто вісім. Далі треба відняти від ста двадцяти п'яти, ми віднімаємо сто вісім. Одержуємо сімнадцять. Це буде е, у нас число повинно бути менше, ніж дільник, сімнадцять менше, ніж вісімнадцять. І далі зносимо наступну цифру сім. сто сімдесят сім треба поділити на вісімнадцять. Ми міркуємо таким чином. Якби сто вісімдесят ми ділили на вісімнадцять, було б по десять, це легко зрозуміти, а в нас менше сто сімдесят сім, отже беремо по дев'ять. Перевіряю. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два, два пишемо сім, пам'ятаємо. дев'ять помножити на один – дев'ять та плюс сім – шістнадцять. Виконуємо віднімання. сім відняти два дорівнює п'ять, сім відняти шість дорівнює один. Ми одержали остачу п'ятнадцять. Вказуємо, що це у нас буде остача. І наше завдання тисячу двісті п'ятдесят сім поділити на вісімнадцять. Ми записуємо відповідь, що це буде шістдесят дев'ять, а остача буде п'ятнадцять. Остача п'ятнадцять. Ми записали відповідь. Нам говорять, що необхідно перевірити результат. Яким чином ми можемо це зробити? Згадуємо, щоб знайти ділене тисячу двісті п'ятдесят сім, яке було задано в умові, ми повинні дільник вісімнадцять помножити на шістдесят дев'ять і додати остачу п'ятнадцять. Зробимо перевірку. І для цього перевіримо спочатку, зараз для зручності я переключу колір на інший, щоб вам було зручніше видно. Перевірку ми зробимо. Що означає перевірити? вісімнадцять помножимо на шістдесят дев'ять, виконуємо множення дев'ять помножити на сім, сімдесят два, два пишемо, сім пам'ятаємо, дев'ять помножити на один буде сім, Буде дев'ять, вибачаюся, та додати сім – шістнадцять. шість помножити на вісім – сорок вісім, вісім пишемо чотири, пам'ятаємо. шість помножити на один – шість та чотири буде десять. Виконуємо додавання. Тепер два зносимо, шість плюс вісім буде чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо, один плюс один буде два. І одержали тисячу двісті сорок два. Далі треба до тисячі двісті сорок два ми додамо нашу остачу п'ятнадцять і одержуємо два плюс п'ять буде сім, один плюс чотири буде п'ять, два зносимо, один зносимо і ми одержали результат тисяча двісті п'ятдесят сім, такий, як і в умові. Результат ми перевірили. Пропоную тепер друге завдання виконати самостійно. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте друге завдання тисяча сімсот вісімдесят шість поділіть на шістдесят вісім і е, після паузи можете перевірити свій результат. Отже, друге завдання, відповідь, розв'язок ви бачите зараз на екрані. Перевірки ми вже робити не будемо, ми вже знаємо, як множити в стовпчик і виконувати додавання в стовпчик. Це ви завжди зможете зробити. Переходимо до третього завдання. В третьому завданні нам необхідно триста сорок п'ять поділити на сімнадцять. Що ми зараз з вами і зробимо. Записуємо ділення куточком. Отже, третє завдання триста сорок п'ять необхідно поділити на сімнадцять. Виконуємо ділення. тридцять чотири поділимо на сімнадцять, беремо по два. два помножити на сімнадцять дорівнює тридцять чотири. При відніманні ми зараз одержимо нуль, але нуль писати тут не прийнято, зносимо п'ять. Зверніть увагу, ми знесли п'ять і ми повинні п'ять ділити на сімнадцять, але п'ять менше, ніж сімнадцять, тому не забудьте в частку поставити нуль. Перевіряю, нуль помножити на сімнадцять буде нуль, і тепер уже при відніманні ми одержали п'ять і говоримо, що п'ять це і буде остача. Таким чином, в нашому завданні триста сорок п'ять поділити на сімнадцять ми одержали неповну частку двадцять, а в остачі ми одержали п'ять, остача п'ять. Щоб перевірити це, ми згадуємо, щоб знайти ділене, ми повинні дільник помножити на неповну частку і додати остачу п'ять. Можемо зробити і перевірити результат. сімнадцять помножити на двадцять буде триста сорок, триста сорок додати п'ять, дійсно одержуємо триста сорок п'ять. Перевірку виконали. Пропоную завдання номер чотири виконати самостійно. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте завдання чотири і далі разом перевіримо.
Отже, розв'язок завдання номер чотири ви зараз бачите на екрані, перевірте свої записи, і ми з вами навчилися виконувати ділення з остачею. Розглянемо тепер номер чотириста двадцять п'ять. Необхідно заповнити таблицю в зошиті. Таблиця складається із чотирьох стовпчиків, в яких вказано ділене, дільник, неповна частка та остача. Для того, щоб виконати це завдання, ми з вами нагадаємо, що якщо ми будемо шукати ділене, то нам необхідно дільник множити на неповну частку і додавати остачу. В першому завданні нам задане ділене і дільник, будемо шукати неповну частку та остачу. Тобто для першого завдання ми двісті сімдесят три будемо ділити на двадцять п'ять. Починаємо ділення. двадцять сім поділити на двадцять п'ять беремо по одному, один помножити на двадцять п'ять буде двадцять п'ять, віднімаємо, сім відняти п'ять дорівнює два, зносимо три. Зносимо три. двадцять три треба тепер поділити на двадцять п'ять. двадцять три менше, ніж двадцять п'ять, тому в частку треба поставити нуль. нуль помножити на двадцять п'ять буде нуль, і коли при відніманні тепер одержимо двадцять три, то двадцять три це і буде остача. Таким чином, у першому рядочку таблиці неповна частка буде десять, а остача буде двадцять три. Ви можете себе перевірити. двадцять п'ять помножити на десять – двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят додати двадцять три, дійсно одержимо двісті сімдесят три. У другому завданні нам треба знайти ділене. Ми нагадали вже формулу, як знайти ділене, і будемо зараз за цією формулою, за правилом шукати ділене. Отже, дільник двадцять три ми повинні помножити на неповну частку на сімнадцять і додати остачу два. Виконуємо ці дії. двадцять три множимо на сімнадцять. двадцять три множимо на сімнадцять, множимо в стовпчик. сім помножити на три – двадцять один, один пишемо два, пам'ятаємо. сім помножити на два буде чотирнадцять та два – шістнадцять. один помножити на три буде три, один помножити на два – два. Виконуємо тепер додавання. Одиничку зносимо, шість плюс три буде дев'ять, один плюс два дорівнює три. І далі нам треба триста дев'яносто один додати два, і ми одержуємо триста дев'яносто три. Ми знайшли ділене триста дев'яносто три і вписуємо його в табличку триста дев'яносто три.
Переходимо тепер до третього завдання. В третьому завданні необхідно знайти дільник. Невідомий дільник, ми його позначимо через х. Тобто наше ділене двісті тридцять один, щоб знайти, нам треба дільник, тобто х помножити на неповну частку п'ять і додати остачу одинадцять. Іншими словами, ми одержали рівняння. Для зручності нагадаю, що ми повинні переставити ліву і праву частину місцями, так нам буде зручніше. Х помножити на п'ять, додати одинадцять і дорівнює двісті тридцять один. Ми розглядаємо зараз це рівняння, і я обвожу кружечком, це в нас перший доданок, потім одинадцять другий доданок. І щоб знайти х помножити на п'ять, тобто наш перший доданок, ми від двісті тридцять один віднімемо одинадцять. Одержуємо, що х помножити на п'ять буде дорівнювати двісті двадцять. Щоб знайти невідомий множник, ми двісті двадцять поділимо на п'ять. Виконуємо ділення і одержуємо сорок чотири. Таким чином, ми знайшли дільник, ми його позначили невідомий х, і тепер у табличку записуємо дільник дорівнює сорок чотири. Завдання виконали. Розглянемо номер чотириста двадцять вісім, це задача на пошиття, на пошиття однієї підковдри треба п'ять метрів тканини. Скільки підковдр можна пошити з двісті сорок два метри тканини? Скільки тканини залишиться? Таким чином, ми з умови задачі можемо записати коротко, що з п'яти метрів ми можемо пошити одну підковдру, скорочено пишемо. Нас запитують з двісті сорок два метри, скільки невідомо підковдр можна буде пошити. І далі ми мож, в задачі запитують, залишиться, залишиться невідомо метрів. Щоб дізнатися, скільки підковдр можна пошити з двохсот сорока двох метрів тканини, нам треба першою дією двісті сорок два поділити на п'ять. Виконуємо ділення куточком. двадцять чотири поділити на п'ять беремо по чотири, чотири помножити на п'ять буде двадцять, віднімаємо, двадцять чотири відняти двадцять буде чотири, два зносимо, сорок два поділити на п'ять буде вісім, беремо по вісім, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, і у нас буде сорок два відняти сорок дорівнює два, і це в нас буде остача.
сорок вісім – це буде неповна частка, і ми робимо пояснення, це сорок вісім підковдр можна пошити, а два в остачі – це буде у нас метрів, ми пояснюємо, метрів тканини залишиться. Залишиться. Таким чином, у відповіді ми можемо записати, можна пошити сорок вісім підковдр, два метри тканини залишиться. Розглянемо номер чотириста тридцять три. Подай ділене через неповну частку, дільник і остачу у вигляді рівності. Зараз працюємо з формулою, яку ми вже записували протягом нашого відеоуроку. Ми виконуємо перше завдання, п'ятдесят сім нам треба поділити на вісім. Виконуємо ділення, бачимо, що треба брати по сім. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, віднімаємо і один у нас буде остача. Таким чином, ділене п'ятдесят сім ми можемо записати за нашою формулою. Дільник вісім множимо на неповну частку сім і додаємо остачу один. Перевіримо, це дійсно так. Друге завдання: нам необхідно сто сорок дев'ять поділити на тринадцять. Виконуємо ділення куточком. чотирнадцять поділити на тринадцять беремо по одному. чотирнадцять віднімаємо тринадцять, буде одиничка, дев'ять зносимо, дев'ятнадцять поділити на тринадцять також по одному беремо. Після віднімання одержуємо шість, це і буде остача. Згідно формули, ділене сто сорок дев'ять, щоб знайти, треба дільник тринадцять помножити на неповну частку одинадцять і додати остачу шість. Ми виконали це завдання. Таким чином, на уроці ми ознайомилися з діленням з остачею. Вдома опрацюйте відповідний параграф, зробіть схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!